Враховуючи думку громадськості, ми прийняли рішення, і сьогодні виконавчий комітет підтримав мене в цьому. Ми не будемо проводити сьогодні конкурс на маршрутні перевезення. Конкурс скасовано. Сьогодні прийнято рішення укласти додаткові угоди на термін до тридцять першого травня з перевізниками на здійснення транспортних перевезень в тому режимі, який був до сьогоднішнього дня і по тих самих маршрутах. В травні місяці ми будемо проводити конкурс на нову транспортну мережу. Місто, коли одна маршрутка намагається догнати іншу, щоб швидше доїхати до...
Аби врахувати побажання і громадськості, і перевізників щодо вартості проїзду в громадському транспорті, чиновники змінять умови нового конкурсу.
Такі часові рамки було б неправильно. Я думаю, що за цей рік ми повинні це реалізувати.
Поряд з маршрутними таксі, вартість проїзду в яких підвищать до двох гривень, планують соціальні маршрутки, які перевозитимуть усі пільгові категорії, а проїзд в них коштуватиме не більше як півтори гривні. При цьому кожним маршрутом міста будуть їздити обидва види громадського транспорту. До гривні п'ятдесяти копійок зросте і вартість проїзду в тролейбусах. Проте влада обіцяє здешевити вартість квитків для студентів та учнів.